Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять дев'яте серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Овни. В Овні випадає королева мечів. Офіційні справи, справи з паперами, будуть виникати складності на вашому шляху, але, керуючись своїм розумом, ви обов'язково вирішите багато хвилюючих питань. Не піддавайтесь емоціям, чіткий контроль і все обов'язково вдасться. Тельці. В тельці випадає сила. Сила вам говорить про подолання ваших перешкод, про перемогу над непередбачуваними якимись обставинами. Ця карта говорить про вашу енергію, про вашу стійкість та ваш тріумф, якого ви зможете досягнути. Взагалі, карта сила має досить таке позитивне значення і говорить нам легку, говор, віщує нам легку перемогу і вищих сил над нижчими. Взагалі, карта гарна і говорить, що вам потрібно бути сміливими, рішучими і не здаватися ні перед чим. Саме головне – це ваша безстрашність, рішучість і наполегливість, і обдуманість ваших дій. Це все допоможе вам вирішити правильно будь-які питання, поставлені перед вами. Близнюки. У близнюків випадає п'ятірка мечів. Тут будуть виникати певні складності, певні конфліктні ситуації, конфлікти в колективі, конфлікти в особистому житті. Також ця карта говорить про те, що можете стати жертвою чиїхось обманів, шахрайських якихось дій. Будьте у всьому обачніші, будьте постійно на поготові, щоб не втрапити ні в яку халепу. Обережність зайвою ще нікому не була. Раки. Для раків також п'ятірка мечів. Це певні конфлікти, стреси, невдачі, які можуть виникнути на вашому шляху. Карта нам вказує про те, що можете стати, бути втягнутий в чийсь конфлікт. Карта говорить про те, що можуть бути неприємні наслідки цих конфліктів. Також, знаєте, карта вказує, вона символізує, знаєте, якусь певну загрозу, яка може над вами нависнути, якусь певну небезпеку. І щоб не стати об'єктом чиєїсь помсти, будьте більш обачніші, більш обережніші. Також карта говорить нам про те, що варто уникати певних конфліктів у вашому житті. А ще вам варто контролювати свої емоції, щоб не ускладнювати проблеми більше, чим вони є.
Леви. Карта дня для левів. Для левів випадає королева кубків. Гарні новини, позитивні емоції, е, якась, можливо, отримання допомоги, якась благодійність. Такий досить спокійний, позитивний день, в якому ви зможете, знаєте, побачити якийсь новий напрямок для самореалізації, отримати певну допомогу, можливо, якийсь подарунок та можливість допомагати іншим. Знаєте, також будуть більше перевищувати в цей день почуття. І будьте більш обачніші в офіційних справах. Не давайте волю емоціям в офіційних справах, а прислухайтесь до свого розуму, щоб мати успіх у будь-якій справі. Ваша інтуїція, вона не підведе, вона сильна і допоможе вирішити будь-які складні ситуації. Діви. Для дів випадає туз мечів. Це буде вирішення якоїсь, якогось наболівшого питання, гарна можливість позбутися поганих звичок, особливо певних хвилювань, страхів та таких моментів, де ви постійно себе накручуєте. І також може бути можливість розпочати щось важливе, перспективне для вас. Терези. В Терезів випадає п'ятірка жезлів. А тут конфлікти, непорозуміння, конфлікти як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Обговорення якихось активних дій, постійно всі на нервах, на повишених тонах. Також карта радить, що питання, проблема, яка буде в цей день виникати, ви маєте зрозуміти, що вирішиться, якщо ви об'єднаєте зусилля. Самотужки ви не впораєтесь. Об'єднавши зусилля, ви з усім впораєтесь. Скорпіони. Скорпіонів, скорпіонів дев'ятка, п'ятірка кубків. Ну, п'ятірка кубків говорить про те, що ви розбиті, розчаровані, не знаєте, як діяти далі, зациклюєтесь на минулих проблемах, вони вас затягують і не дають вам просуватися вперед. Що потрібно якомога швидше вирішити і розірвати це. Вам варто йти вперед, вам варто побачити нові можливості та перспективи, які є у вас. Вони у вас є, і вони перед вами відкриються, якщо ви їх побачите. Тому потрібно завершити всі ті проблеми, які вас так тривожили. Взяти себе в руки, взяти свої емоції під контроль і діяти. Стрільці. Стрільці випадає в помірність. Спокійний, гармонійний день, в якому потрібно держати певний баланс, не витрачати, не конфліктувати, не лінитись, не перевтомлюватися і тому подібне. У всьому спокій, гармонія та золота середина. Козироги.
В Козерогів імператор, у вас успішний гарний день, який принесе вам можливість реалізувати себе, проявити себе, отримати допомогу від впливової людини, вашого, можливо, керівництва чи вашого чоловіка. Також ця карта говорить за все, що ви будете братися, ви матимете успіх та позитивний результат. Водолії. У водолійчиків, а водолійчиків старший аркан світ, завершення певних проблем, які постійно відкладалися, які не можна, на які не хватало часу. Попро-, знаєте, покращення здоров'я, е, з людьми, якими конфліктували, все вирішиться, вони самі підуть із вашого життя і не будуть вам так надокучувати. Взагалі карта віщує досягнення цілей, успіх та вдачу на вашому шляху. Рибки. В рибок випадає вісімка пентаклів. Будете багато, активно і наполегливо працювати. Працюйте уважно над деталями, над дрібницями і не поспішайте. Обов'язково отримаєте результат своєї праці, який вас потішить. Хоч і будете під кінець дня дуже втомлені. Також матиме можли-, матимете можливість навчитись чомусь новому, отримати важливу інформацію, корисну для вас. Тому вперед, вам все під силу і ви з усім впораєтесь. А я бажаю вам гарного дня, гарних новин та всім миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!